Новий сезон Всеукраїнського тижня моди пройшов під гаслом «Комфорт і стиль». Увагу здобули найвідоміші українські бренди.
Я очень давно занималась текстилем на протяжении двадцати лет, потом ушла с этой сферы деятельности. Когда был один из первых э, Ukrainian Fashion Week, я начала принимать участие, потому что очень много было молодых дизайнеров тогда. Сейчас перспектива молодых людей, которые одеваются, они одеваются практично, это правильно. А если при этом это еще и эстетично, я считаю, что это будущее.
Я брала участь у показі е, дизайнера Міла Негро. Бордова сукня, вона дуже гарна. Тут різні е, пошиті елементи, дуже яскраво виглядала з такими високими е, перчатками.
Цьогорічна чоловіча колекція «Весна-літо» особливо сподобалася самим же чоловікам, мовляв, і вишукано, і зручно.
Сьогодні я прийшов на показ відомого і культового у своєму е, плані дизайнера Богдан Кас. Е, наразі я одягнений сьогодні від, саме від цього дизайнера. Прийшов познайомитися з його новою колекцією.
Після показу гості фотографувалися на фоні символічних літер Ю Ф В, купували прикраси та демонстрували один одному модні вбрання. Олеся Василець спеціально для епізодів.